У Кам'янському розпочалася реалізація шкільних проєктів-переможців конкурсу «Бюджет участі Діти – 2025». Цьогоріч участь у ньому взяли 39 навчальних закладів міста. Учні самі пропонували ідеї та голосували за ті, які хочуть бачити реалізованими у своїй школі. Загалом перемогли 79 шкільних ініціатив. У наступному матеріалі розповімо, які ідеї та мрії втілювали в комунальному закладі «Гімназія №8». У гімназії №8 цього року ініціативна група подала три проєкти. Два з них здобули підтримку і вже реалізовані. Вони зробили навчальний заклад ще комфортнішим та сучаснішим.
Мета нашого закладу була, є і буде оставатися завжди одною єдиною, щоб створити максимально гостинно комфортні умови для наших учнів в нашому закладі освіти. І в цьому нам в нагоді стає бюджет участі діти, який досить вдало запропоновано в нашому місті, введено нашим міським головою Андрієм Білоусовим. Ми дуже вдячні йому за те, що у нас є така нагода, тому що цей процес нам допомагає втілити цілком формулу, що заклад освіти існує повністю для кожного учня.
Проєкт учениці 9 класу Єлизавети Ковальової «Моя затишна гімназія» перетворив фоє закладу на справжній осередок комфорту зі зручними зонами відпочинку та оновленим простором для зустрічей і спілкування.
У нас реалізований проєкт «Затишна гімназія». Зараз ви бачите, як розміщені в нашій вестибюльній залі гостинні диванчики, є інформаційні стенди, і також це все оздоблено квітами і рослинами.
Після того, як ми виграли бюджет участі діти, стало дуже комфортно. Поставили у фоє комфортні диванчики, столики. На третьому поверсі також поставили дивани та повісили телевізор. Ми тут чекаємо початок уроків, відпочиваємо на перервах та чекаємо фізкультуру.
Другу перемогу отримав проєкт Артема Януша «STEM навчання для кожної дитини». За його допомогою школа отримала комплекти програмованих електронних модулів STEM «Мікробіт» для кабінету інформатики, що дозволить упроваджувати STEM-підходи на уроках інформатики, фізики та під час занять гуртка «Робототехніка». Вже сьогодні діти за допомогою цього модуля власноруч створюють та програмують прості моделі. Учні вже сформували нову ініціативну групу для наступного конкурсу «Бюджет участі діти 2026». Вони шукають нові ідеї та готові втілювати ще більше корисних змін.
Я знаходжусь у творчій групі нашої школи. Я приймаю участь у обговоренні та створенні ідей для бюджету участі.
Конкурс «Бюджет участі діти» створює для учнів реальну можливість впливати на розвиток своєї школи та громади. Діти не лише отримують комфортніші умови, а й вчаться відповідальності, командній роботі та активній громадянській позиції.